Давайте перейдемо тепер, перейдемо тепер до наступної кнопочки. Це в нас масив, створення масив панелей. Вона повністю перероблена, логіка перероблена, по-іншому працює, не так, як в бета-версії. Показую. Натискаємо на цю клавішу. І коли ми наводимо курсор на простір всередині нашої тумби, приміром, автоматично ми бачимо за замовчуванням три полички створюються. За замовчуванням стоїть цифра три, ну так для наглядності, але ми можемо з клавіатури відразу з клавіатури змінювати кількість цих поличок, приміром один. І в мене вже буде створюватись одна. Дивіться, тут яким чином працює цей плагін. Коли ми натискаємо, коли ми наводимо курсор на нижню або на верхню поверхню, тобто на поверхні, від поверхні, уявіть собі, що від поверхні відбивається промінь, який у нас спрямований вгору. І ось це в даному випадку напрямок Z, в цьому випадку для, для цієї полички, для цієї тумби. Тому якраз в напрямку по Z зараз е, створюється автоматично кількість поличок, яку ми вкажемо на клавіатурі, наприклад, там давайте п'ять. І ось таким чином по Z створюється п'ять. Тепер, коли ми переводимо курсор на бічну панель, наприклад, та, що зліва, або та, що справа, у нас промінь відбивається від цієї поверхні, спрямовується в цьому напрямку, або від цієї поверхні в цьому напрямку. Відповідно, таким чином створюється між лівою і правою панельками та кількість ребер, які нам потрібно для моделювання. І також, якщо ми на задню стінку наведемо курсор, давайте для наглядності я приховаю цю детальку. Ось. Якщо ми горизонт вже розібралися, бічні панельки розібралися, на задню стіночку наводимо курсор, відповідно уявляємо, що промінь від задньої стінки відбивається і летить у нас на, ну, в напрямку до нас. Відповідно, в цьому напрямку від, створюється та кількість панелей, які нам потрібно. Ось в даному випадку одна, дві, п'ять, скільки ми введемо з клавіатури, стільки буде створюватись. Давайте для наглядності зараз створимо, наприклад, одну поличку. І коли ми натискаємо лівою клавішою мишки, ми тут можемо вводити значення, назву полички, полиця, приміром, і вказувати вже товщину цієї детальки. І тут цікавий момент, те, що наша панель, вона буде створюватися саме в тому матеріалі, на який було наведено курсор. Тобто, якщо у нас бічна панель саме ламіноване Д С П, то створюється така ж сама, з такими самими властивостями створюється поличка, і вона потрапляє на той самий шар, на якому лежить ця ж сама деталь. Для прикладу, такий, проведемо експеримент з Д В П, давайте, або навіть не з Д В П, я зараз вам покажу ще один експеримент. Давайте ми, ми створимо все ж таки одну поличку. Одну за замовчуванням. Окей.
А тепер давайте створимо ось тут праворуч, десь на підлозі матеріал, приміром, вологостійка Д С П. Ось це вже новий, ну, такий новий функціонал цього плагіну. Зараз буду вам показувати. Я про нього ще не розказав. Це відноситься до створення панелей плагін, функціонал, і він працює наступним чином. Коли в нас є, приміром, ось такий матеріал, ми можемо перефарбувати звичайним інструментом відеречко, піпетка. Піпетка викликається у нас клавіша B Alt. Клікаємо піпеточкою по цьому матеріалу. Ми хочемо створити, перефарбувати оцю бічну деталь саме на матеріал вологостійка Д С, Д В П, чи це М Д Ф, да? Заливаємо цим матеріалом нашу Д С П, і вона автоматично перетворюється тепер, перетворилася вже, вона вже не є Д С П-шна, а вже є М Д Ф. Це можна перевірити, коли ми від-, вимикаємо наші шари. Ось бачите, вже у нас та деталька стала, вже не Д С П. Д С П це у нас ось тут. Ось, і таким чином, якщо ми зараз наведемо наш курсор з масивом панелей, приміром, уже на оцю деталь, то у нас створиться детальки саме таким матеріалом. І ми можемо тепер їх також приховувати. А якщо, наприклад, я наведу курсор ось тут, ну, давайте одну детальку, то тут у нас, відповідно, ламінована поличка створюється. Якщо я наведу на задню стінку і створю, наприклад, одну деталь, то створиться деталь, е, давайте я зараз цю приховаю. Мені самому цікаво, якщо навести на ламінов, на ламінат білого кольору, бо я не пам'ятаю, що буде зараз створюватися. В такому випадку з, з Д В П не експериментував. Значить, зараз тут в прямому ефірі всі помилки будете бачити. Натискаємо сюди, клік. О, прикольно. А, ні, створюється задня стінка Д С П. Ну, давайте можна все ж таки три міліметри поставити, тому що там товщина три міліметри. Да, створилася ДВПшечка, але вона створюється все ж таки за замовченням двостороння. Не одностороння, а двостороння. Да, створилась ДВПшка. Ну, треба буде подумати над логікою, щоб створювалася все ж таки не одностороння, дво-, не двостороння, а одностороння, так як воно є насправді. Але, признаюсь чесно, цей момент я от прямо зараз тільки про це подумав, експериментував на, саме на інших матеріалах, не на Д В П. Тому, тому треба буде з двосторонніми ще попрацювати. Так і запишемо в список помилок або в список недопрацювань. <clears throat> Видаляю. Так, що в нас є? Тепер, бачите, от ми вимикаємо всі ха де ефи, і вони приховуються. Всі ламінати, ми, вони приховуються. Д В П, Glass вже тут немає, я його тільки що видалив. Ось таким чином це працює, цей ефект. І він працює з усіма іншими матеріалами. Давайте я для наглядності покажу, наприклад, дерево, дерев'яний фасад, або там, наприклад, ще ламінована, або навіть скло. Давайте от для наглядності зробимо ще скляну панель. Ось, і ми можемо тепер перетворити будь-яку панель із цих існуючих. Давайте дві. От зараз вони у нас Д В П. Тепер ми беремо піпеточку, клікаємо, клікаємо по цих двох детальках, вони перетворюються в скло. Якщо я зараз буду приховувати скло, вони будуть приховуватися, вони вже є склом. Якщо подивитися до, на, на самі налаштування, на атрибути цих, приховані атрибути, які є в цих деталях, да, от, отут у нас підписано, бачите, glass, скло, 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 скло. І оце в нас також скло. А це вже ламінат. Тепер давайте перетворимо назад е, наш, наші скляні полички в ламінат, перефарбовуємо їх на ламінат. І коли ми дивимося атрибути, атрибути всі автоматично змінилися саме на, на ламінат. І відповідно у нас ламінат є ламінатом. Це якраз я зробив це для того, щоб в майбутньому, ну, щоб ви могли, ну дійсно, коли ви створюєте якісь меблі, зручним способом матеріал, по матеріалам можна було вимикати або вмикати той чи інший шар. Це, як на мене, достатньо зручно. І так само ми можемо це робити. Ну, я ж знову ж повторююсь. Прям самому цікаво понажимати ці клавіші, кнопочки. От перефарбуємо на дерев'яні полички. Все, вони є тепер деревом і приховуються як дерево. Ось це таким чином працює. Так, з масивом панелей ще, які в нас є маніпуляції. М-м, ніби все. Да, ніби все показав. Ось таким чином логіка саме, саме така, друзі. Я, давайте я повторюсь на всякий випадок. Масив панелей. Наводимо на нижній, тобто на, на нижню верхню деталь у нас полички створюються, на, на бічні детальки у нас вертикальні панелі створюються. Ну, в принципі, так як воно є насправді. Да? Тобто ми на горизонтальну деталь наводимо курсор, створюються горизонтальні, на вертикальну деталь створюються вертикальні, тобто бічні. На передню задню наводимо, відповідно, будуть створюватися паралельно цій площині також деталі. Тобто тут все достатньо просто і не, не складно. Єдине, що контролюйте товщини матеріалів. От зараз я наведу, клікну, наприклад, створити одну панельку, не змінюючи товщину, вона створиться така, як Д В П, але буде товщиною вісімнадцять.
І я плавно з вами перейшов до наступних плагінів. Це якраз стосується зміни товщин. Ось я, наприклад, клікнув і створилося Д В П вісімнадцять міліметрів товщиною. Наш плагін такий, як був, він залишився ось тут. Масштабувати панель за розмірами. Тобто ми натискаємо на цю кнопочку, і вона зараз викликається з меню, не зовсім зручно, можливо, її варто перекинути на праву кнопку мишки. Або, можливо, буде в майбутньому, я окрему панель хочу створити, яка буде з'являтися на екрані, або, можливо, прямо навіть на самій детальки. Я ще логіку не продумав. І буду дуже вдячний, якщо ви накидаєте своїх ідей. Це якраз було б ваша така супер допомога, як ви то ті, ті ідеї, які наберуть найбільше е, схожості, да, тобто, якщо буде там, наприклад, десять людей однозна-, з однаковою ідеєю, і вона буде вам здаватися зручною, значить ми її візьмемо за основу і будемо моделювати. Поки що це виклик через діалогове вікно. І тут ми можемо створювати, змінювати саму панельку, в даному випадку можемо створити, змінити лише товщину. Натискаємо ОК, товщина змінилася. Ось деталька залишається на своєму місці. Далі, друзі, ще є такий момент, коли ми, наприклад, створюємо якісь, ну, приміром, створюємо задню стінку. А, да, до речі, покажу, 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 що я видалив, видалив Д С П-ху. Так, зараз секундочку. Я в один, в один і той же матеріал замалюю, створю копію. Тепер покажу вам наступні кнопочки. Є в нас, є в нас права кнопка мишки. Зверніть увагу, у нас текстура зараз горизонтальна. В, в навантаження до, ці, до цього плагіна буде, я вам зараз скину три плагіни, які окремо з, вони не встановлюються разом з цим плагіном, ви їх просто скопіюєте і встановите, скопіюєте і вставите в панель, в програму SketchUp, саме в папку з плагінами. І вони будуть викликатися правою кнопочкою мишки. Натискаєте праву кнопку, і ми можемо змінювати напрям текстури, повернути текстуру на дев'яносто градусів. Можемо відразу на двох деталях, на, на багатьох деталях або по черзі на кожну окремо. Змінюється текстура вертикально. Так, далі. Плагіни працюють зі згрупованими об'єктами. Тобто я зараз все згрупую. Згруповані об'єкти, переміщені об'єкти, обернені об'єкти.
І навіть масштабовані. Що це мається на увазі? Це важливо, тому що, наприклад, зараз я це розгрупую. Тут у нас просто набор деталей. Ліва, права, верхня, нижня, вони всі окремі. І ми, наприклад, там робимо масив панелей. Відповідно, панелька, яка створюється, вона також є окрема, незалежна від всіх решти. А що робити, коли в нас вже згруповані об'єкти? Ми хочемо всередині зробити, розподілити, наприклад, на полички. Да? Ось, наприклад, на дві. Я клікаю, натискаю ОК, і зверніть увагу, полички вже там всередині. Вони туди автоматично запригнули. Нам не потрібно окремо заходити в групу, тут клікати, потім виходити. Плагін розуміє, куди саме ви хочете створити полички. Працює це також із групами, і з компонентами. Відповідно, працює це також з оберненими об'єктами. Якщо у вас бета-версія, ви знаєте, хто повертав об'єкти не відносно X, Y, Z глобального, да, тобто простору, а повернув їх боком, то тоді вже панельки, все, там уже жестяк, вони неправильно моделюються, бо логіка була побудована з прив'язкою до глобальних вісей, а я тут все переробив на локальні вісі конкретного об'єкта. Бо зверніть увагу, да, коли ми знаходимося в глобальному просторі, нульова точка у нас ось тут, а локальні вісі знаходяться ось саме по краю об'єкта, по краю групи лівий нижній кут. Відповідно, вже ці панельки вони позиціонуються саме орієнтуючись на ці вісі. Це щодо додатково ця інформація. Далі, якщо у нас бувають моменти, коли створюється Д В П і розвернуто білим боком, наприклад, в інший, в іншому напрямку, не так, як вам хотілося б. Ну, приміром, у вас Д В П буде роз, розвернуто так білим назовні, а таким чином на, наперед. То у нас якраз права кнопочка мишки, ви, тобто ви клікаєте по об'єкту, права кнопка мишки, реверс матеріалу панелі. І у вас той матеріал, який попереду, стає назад, і той, що позаду, стає наперед. Вони міняються місцями. Тобто сама панель, вона не змінює геометрію взагалі ніяк. Тобто, якщо у нас вісь, вісь Y була спрямована туди назад, так вона і залишається. Але є ще, інколи буває така ситуація, коли потрібно обертати панель не лише матеріалами, а саме реверс робити по, по напрямку тоншої сторони. Є другий, друга кнопочка реверс панелі. І ось вона так, сама панель обертається, якби шиворот на виворот. Да, тобто, і тепер, бачите, вісь Y спрямована туди. Я знову зроблю реверс.
Тепер вісь Y самої детальки спрямована в цьому напрямку. Тобто воно якби віддзеркалюється, вивертається на... Це, це спрацьовує так, як ніби ми руками візьмемо, зараз потягнемо в ту сторону, натиснемо мінус один. Ось, тобто це, по суті, той самий ефект, тільки деталька залишається на місці, вона не вивертається так, як це щойно відбулося, наприклад, рукою. Так, реверс панелі три міліметри є. І таким чином у нас права кнопочка має е, три функції. Ось, реверс матеріалу панелі, реверс самої панелі і повернути текстуру на дев'яносто градусів. Ось таких три, три кнопочки сюди додається. Далі, йдемо далі по цим нашим плагінам. Переходимо до лівого меню, до меню, точніше меню Extension, до самих інструментів, які у нас тут є. Створення масиву панелей – це ось ця кнопка, так як вона і залишається, ну, як була в бета-версії. Адаптувати об'єкти по X, по Y, по Z, хто пам'ятає, в бета-версії воно, цей функціонал є. Тут він, в принципі, не змінився. Я його не, не змінював, бо руки не дійшли. Це я маю на увазі, хочу показати на прикладі, ну, наприклад, готової цієї детальки. Уявімо собі, що ви там щось створювали, і у вас деталь, вона меншого розміру, і вам потрібно її спозиціонувати. Я, я повторюю зараз на цьому відео для тих, хто, можливо, бачить вперше моє відео, тому е, вибачайте, хто вже знає цей ефект, а я вимушений повторити. Е, стандартна функція – це ми масштабуємо в лівий бік, потім в правий бік, і таким чином підганяємо нашу детальку під внутрішній простір по, е, по довжині нашої тумби. Да? Є кнопочка ось тут, автоматично адаптувати об'єкт по вісі, по червоній вісі, тобто по вісі X. І автоматично панелька під, підганяється під розміри. Поки що, так як я казав на початку відео, що я буду допрацьовувати ще ці плагіни, адаптувати об'єкти, розподілити об'єкти рівномірно і розташувати об'єкти ліворуч, праворуч і тощо. Вони зараз поки що орієнтуються на глобальну вісь. Я їх допрацюю, вони будуть працювати потім з оберненими об'єктами, те саме, як і масив панелей працює. Тоді будь-який об'єкт, як ви там моделюєте в приміщеннях меблі, він там повернутий праворуч, ліворуч, навколо вісі Z і, можливо, навколо інших вісей. І таким чином воно буде все потім спрацьовувати правильно. Поки що ми орієнтуємося лише на глобальні вісі. Тобто, якщо ми зараз, якби ми зараз обернули Ну, якби, наприклад, ми обернули б цей об'єкт ось таким чином і задали нам цей функціонал адаптувати об'єкти по вісі, приміром, по Y, по X точніше, то буде непонятка. Нічого не, не відбулося, деталька чомусь посунулась і, і ай-яй-яй. Тобто це нас не влаштовує, але це будуть вже в наступних оновленнях ця ситуація буде працювати. Тому, тому так і так у нас поки що працює сам, сам плагін. Як то кажуть, частково, частково бета, частково ні. Друзі, ну зрозумійте, дванадцять плагінів і вони всі достатньо важкі, забирають купу часу, тому хотілося, просто вже так не терпілося вам показати ці новинки, щоб ви вже могли користуватися. А я буду далі допрацьовувати решту функціоналу і покращувати його, і покращувати. Тому наперед перепрошую. Ось і йдемо далі. Нагадаю тим, хто вперше дивиться це, це відео. Зараз я вимкну. Так, що в нас? Ну, поличку. Да, ну, <laughs> можна було масивом робити. Дивіться, коли у вас є, ви редагуєте якийсь об'єкт, і у вас є там, наприклад, хаотично розставлені деталі, ви, вам не хотілося б їх видаляти і створювати це масивом, а ви хотіли б їх розподілити вже існуючі створені. Ну, може бути таке, що, наприклад, в цій деталі, приміром, у вас там буде е, якийсь виріз, там отвір, будь-що. І ви хочете ці три детальки розташувати симетрично по вертикалі всередині в ящичку. Виділяєте всі ці три деталі, і потім деталь верхня і деталь нижня, вони є якби упором, відносно якого будуть вирівнюватися наші детальки. І розподілити об'єкти рівномірно по вісі Z. І вони розподіляються рівномірно між цими поличками, тепер є рівна відстань. Ось. Або, наприклад, ми цю видаляємо, ми хочемо розподілити лише оцю одну поличку між нижньою і, і ось цією. Тому от таким чином розподілити по вісі Z. Ось саме так працює цей, цей плагін. Далі наступний. Наступний плагін — розташувати об'єкти. Тобто розташувати ліворуч, праворуч, вгору, вниз, вправо, ліво і так далі. Як це працює? Давайте розташуємо об'єкт по вертикалі, ну, наприклад, вниз. Ось, вниз, якщо просто вниз на саме дно, натискаємо цю клавішу і натискаємо Enter. Тобто, зверніть увагу, у нас от в лівому нижньому куті Очікується розмір. Якщо ми цей розмір з клавіатури не вводимо, а залишаємо за замовчуванням нуль, тоді нам достатньо просто натиснути на клавішу Enter, і наша деталька падає донизу на дно. Або, наприклад, якщо ми хочемо розташувати вверх, вгору, Enter, і деталька підскакує до самої гори. Якщо ми хочемо з клавіатури задавати конкретний розмір, відстань на позиціонування, наприклад, вниз на, приміром, на сто п'ятдесят. Enter на сто п'ятдесят. Перевіряємо. Від того місця, де вона була, на сто п'ятдесят деталька наша посунулась. І таким чином це можна буде, якщо я створю панель, або, я вам казав, да, або буде панель окремо зверху, чи знизу, можливо, або якимось чином створити візуально, викликаючи якийсь там функціонал, щоб якісь стрілочки були вліво, вправо, вверх, вниз, вперед, назад. І натискаючи на цю стрілочку, ми вказуємо розмір, і ця деталька нам перелітає там вище, нижче і так далі. Ось ви скажете, на що ти такої штуки наробив? Це ж так незручно, блін, от взяв собі і підняв. Ну так, да, можливо, користуватися стандартним інструментом. Я хотів повторити інструмент. Хтось один із користувачів мені підсказав, що в програмі Astra саме подібним способом можна було рухати детальки вверх-вниз, вправо, вліво і так далі. Я повторив цей, цей інструмент, цей спосіб переміщення деталей. Хтось знайде собі його зручним, буде використовувати, хтось ні. Ну, відповідно, буде так в колекції там і знаходитись. Так, здається, я пройшовся по всім пунктам. Розташувати об'єкти розказав, розподілити об'єкти рівномірно теж, масштабувати по розміру. Ну, в даному випадку я показав, як масштабується товщина. Давайте відмасштабуємо цю детальку до якихось конкретних розмірів. триста на, на триста вісімнадцять нехай залишається. Все, наша деталька має триста розмір. Вона залишається на, масштабується до, до свого нуля, тобто, якщо в неї зараз по задній частині нульова точка, тобто от та точка знаходиться на місці, а решта сторін підмасштабовується вже під розмір або збільшується від нульової точки, або в напрямку нульової точки зменшується. І таким чином деталька в нас змінює свої розміри. Теж хтось, хтось знайде застосування цьому інструменту. Ось таким чином це працює. Так, і що у нас є? Створити панель — це у нас ця сама кнопочка. Вона є також додатково тут. Адаптувати об'єкти по X, по Y, по Z, ви щойно це бачили. І це працює для всіх типів об'єктів. Навіть можна, от я показував нам на горизонтальних деталях. Ну, давайте, наприклад, покажу на, Так, що у нас тут двісті. двісті, йдемо, ну ось так вгору, да? Ось ми хочемо по вертикалі масштабувати наш, адаптувати об'єкт по Z. І він автоматично збільшується по Z. Ось. І ще зверніть увагу, що бувають моменти, коли ви не хочете, щоб ви які об'єкти, які ви створюєте, неважливо, чи моїм плагіном ви створюєте панельку, ось таку, наприклад, да? Чи ви створюєте, приміром, панель за допомогою всім звичного S U панель, ось таким чином. Да? До речі, бачите, він також створив е, панельку в такому матеріалі, тому що був обраний цей матеріал, і воно автоматично, мій плагін підмальовує до панельки S U панель, бачите, текстуру. Єдине, єдина відмінність, це коли я в майбутньому цей плагін, коли ну, розробляю, я, я там створюю ще додаткові атрибути для подальшого функціонування цього плагіну. То якщо ми увімкнемо атрибути, подивимося на атрибути, наприклад, цієї панельки, вона в мене має журнал атрибутів W W W T і ось тут якийсь перелік атрибутів. То S U панель, вона в нас не має стільки атрибутів, вони тільки там декілька штучок там присвоюються. Ось. Ну, це, при, це для випадку, якщо вибраний мій матеріал з того списку, що є в налаштуваннях. Поки що цей мій плагін не працює з рештою матеріалів. Я до цього ще теж також дійду, але це буде пізніше, в інших версіях. Так, що ж я хотів показати? Дивіться, ми створили панельки. Коли я їх масштабую, автоматично текстура зараз нормалізується. Шмяк. От, і таким чином вона вирівнялася і є нормальною. Якщо я вимкну, приміром, оцю кнопочку, то у нас текстура не нормалізовується. От вона залишається такою розтягнутою або сплющеною. Як тільки ми увімкнемо кнопочку і подвійний клік, наприклад, зробимо по детальки, вона відновлюється, нормалізується. Тому, не знаю, інколи буває таке, що не потрібно, щоб нормалізувалась текстура, і взагалі деталька була якби масштабована, розтягнута або сплющена, то тоді ви цією кнопочкою цей ефект вимикаєте. Тобто плагін мій не спостерігає за деталькою, і він примусово нічого з нею не витворяє. Не нормалізує ні масштаб, ні текстуру. Майте на увазі, що це якраз така кнопка для таких цілей і була придумана. Бо хтось теж жалівся на те, що він би не хотів, щоб це автоматично йому заважало щось там створювати.
Так, ну, друзі, здається, здається, пройшовся, пробігся по, по, по всім пунктам. Якщо щось забувся, задавайте мені питання, буду пояснювати. І сьогодні в нас вийде лише відео, а я зараз формую список, списки тих людей, у яких є бета-версія, для того, щоб вже з вами поділитися оновленням. Ось, відповідно, я це оновлення, думаю, роздам протягом цього тижня, сформую списки і вам всім надішлю. Тому всім дякую за те, що ви витерпіли стільки тексту слухати. Будь ласка, хто ще не підписався і користується моїми уроками, моїми порадами, будь ласка, друзі, підписуйтесь, це дуже допомагає розвитку самого каналу. Хто ще не знаходиться в нашій спільноті в Telegram, будь ласка, під відео заглядайте, там в описі буде вказане посилання на Telegram-групу нашу, нашу спільноту. Нас уже там достатньо багатенно, десь майже до двох тисяч вже дійшло, там тисяча вісімсот з чимось користувачів. Це дуже добре, відповідно, ви можете там дуже багато різної інформації отримати. Є в нас друзі, колеги, які швиденько відповідають всім. Ось, тому користуйтеся ще нашим телеграм-каналом. Точніше, це навіть не канал, це група, але, в принципі, там багато чого цікавого є. Все, друзі, па-па. Всім гарного дня, вечора, ранку. Очікуйте, будь ласка, плагін. І я буду, відповідно, від вас очікувати ваші побажання. Під відео, давайте так, скажу вам коротенько, під відео я можу щось вам відповідати коротко на ваші якісь запитаннячка, але коли хтось просить допомогти з вирішенням того чи іншої якоїсь проблематики, що стосується програми, то я вас дуже прошу, ви під відео неможливо все в текстовому повідомленні розказати, показати, тому в телеграм-групі якраз всі ці моменти ми розглядаємо, обмінюємося файлами, лікуємо файли, в кого там якісь проблеми є, даємо поради, тому, будь ласка, друзі, не забувайтесь, підписуйтесь на канал, бо у вас більша половина людей дивиться без підписки. Плюс коментуйте, ставте пальчики вгору. Є також і хейтери, яким щось не подобається, також пишіть, що вам не подобається. Можливо, вам не подобається, що я тут витворяю, ви хочете своїх п'ять копійок ставити, будь ласка, обговорюємо всі, всі моменти. Тому ще раз кажу всім до побачення. До